Оксана прокинулася о 5 ранку і більше заснути не могла. Як не відганяла думки, вони знову і знову поверталися. Мабуть, спати не вийде, тож Оксана вирішила встати і зайнятися домашніми справами. До 7 години жінка вичистила кухню і втомлено присіла на стілець. Треба варити кашу і будити дочку. Донька вчора повернулася від батька і радісно розповідала про те, як чудово провела час. А найголовніше, бабуся там також була. Вони щось готували, розважалися, грали в настільні ігри, гуляли з однорічною дитиною. В Оксани було ревниве бажання не відпускати більше доньку до батька, адже це вона мала жити щасливо з ним. Тепер же розуміє, що швидше за все сама зруйнувала своє життя. Заміж за Олега вийшла з великого кохання. Оксана і зараз, напевно, любить колишнього чоловіка, інакше б не відмовляла іншим у залицяннях. Як сильно кохала Олега, так не любила його маму. Та що там не любила? Вона й зараз її не зносить, хоч після розлучення минуло 5 років. Здавалося, свекруха робила все, щоб розлучити сина з Оксаною. Чіплялася до дрібниць і завжди намагалася повчати невістку, наче п'ятирічну дівчинку. Ці повчання дратували. Перед весіллям Віра Петрівна запитала: «Оксано, дитино, а чи не поспішаєте ви одружуватися? Може, почекаєте рік-два?» І з цього моменту неприязнь до свекрухи і підкралася до Оксани. Заважала вільно дихати. А навіщо було чекати? Вони ж не маленькі діти, кохали одне одного. Квартира в Оксани була своя, працювали. Вірі Петрівні б заспокоїтись і жити своїм життям, а та зачастила в гості і вчить, вчить, вчить. Олег тільки посміювався. Ну, це ж мама. Оксана Олегу влаштовувала сварки, просила поговорити з мамою, але нічого не змінювалось. Звичайно, казала йому, що він не чоловік, якщо не може заступитися за неї перед матір'ю. Це зараз жінка розуміє, що самій треба було поводитися тихіше, побурчала б свекруха та й пішла б, але Оксана не любила її. Останньою краплею був, як зауважив Олег, жарт свекрухи. Та, як зазвичай, прибігла зранку понянчити внучку. Оксана скористалася цим і пішла до поліклініки. На зворотньому шляху біля самого будинку зустріла однокласника. Він жив в іншому місті і приїхав до батьків у відпустку. Такий же кучерявий, кумедний. Звичайно, Оксана обійнялася з однокласником, поговорили трохи і домовилися, що він прийде увечері в гості. Усе це бачила у вікно свекруха. «З ким це ти обіймалася?» – спитала Віра Петрівна.
Однокласник, махнула рукою Оксана. Домовилися, що сьогодні в гості прийде. Дивний він якийсь, кучері, як у твоєї дочки, посміхнулася Віра Петрівна. І тут Оксана не витримала. Вона сварилася так, що чули сусіди, і плакала донька. Коли свекруха пішла, Оксана зібрала речі чоловіка та виставила їх за двері. Той, звичайно, намагався примиритися з дружиною, але жінка мала одну умову – зроби так, щоб я ніколи більше не бачила і не чула твоєї мами. Олег почав виправдовувати матір, казав, що любить її, і Оксані треба з нею помиритися, тобто попросити вибачення. У результаті дійшло до розлучення. Через 3 роки Олег знову одружився, тепер у них росте син. Дочка часто приходить у гості. Щасливі всі, крім Оксани. Жінка розуміє, що помилялася, що треба було мовчати або бути менш різкою, адже мудрі люди кажуть, що краще не відповідати грубістю на грубість, а намагатися завжди бути тактовною і ввічливою.